Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в антидетект браузері VMMask. Запускайте браузер. У розділі Profile вам потрібна вкладка My IP. Є два способи завдання проксі. Перший спосіб – імпортувати з вашого комп'ютера файл з розширенням TXT, в якому є всі ваші проксі. Для цього потрібно натиснути на Batch Import та вибрати відповідний файл. Другий варіант, якщо у вас є тільки один проксі і його потрібно використовувати. Натискайте на Create і далі у першому полі обирайте тип протоколу. Нижче в полях Address і Port задавайте IP і порт вашого проксі. Якщо ви використовуєте персональний проксі, ще нижче в полях Account та Password задавайте логін та пароль вашого проксі. Після цього натискайте на Save. Як бачите, у робочому полі з'являється задане проксі. Створюйте профіль, обирайте задане проксі та працюйте. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!